Вранці в неділю четвертого травня в одній з квартир дев'ятиповерхового будинку на вулиці Грушевського сусідка виявила тіло сорокаоднорічного господаря квартири з численними ушкодженнями голови. Як потім з'ясувалось, смерть настала від удару тупим предметом. Після опитування мешканців будинку правоохоронці затримали сусіда небіжчика, п'ятдесятичотирирічного ужгородця, з яким загиблий часто конфліктував.
Цю хвилину можна сказати, що оголошено підозру і затримано під варту людину, п'ятдесятичотирирічного чоловіка, який обґрунтовано підозрюється в скоєнні цього вбивства. Це сусід, яким у померлої людини виникла сварка. Він його, будемо казати так, вдарив тупим предметом.
За словами правоохоронців, підозрюваний прийшов додому з роботи, після чого до нього завітав загиблий за пляшкою горілки. Чоловіки пішли розпивати її у квартиру небіжчика. Однак між ними виникла сварка, в хід пішли кулаки. Від удару по голові господар впав на підлогу. Зрозумівши, що накоїв, підозрюваний пішов до себе, скинув весь закривавлений одяг, купив ще пляшку горілки і так просидів за нею до самого ранку.
Після того пішов на роботу. Наступного дня слідство і міліція вийшла на слід цього чоловіка. Він був затриманий і буквально вчора було йому оголошено підозру.
Зараз підозрюваний під вартою в слідчому ізоляторі. В скоєному він зізнався і тепер чекає на суд. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Підозрюваному світить від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.